Отже, в нас фінальне завдання. Давайте його вам озвучу. Воно називається «Останній бар'єр». Завдання полягає у тому, щоб провести героя та юнітів через головну базу противника, доторкнувшись до основної будівлі. Тільки після цього можна використовувати тих героїв чи юнітів за призначенням. Можна тільки не приводити стартових робітників плюс потрібних для дерева. Ну що, це в нас завданнячко нагадує фінал. То гра в кальмарів, там ця гра така, що, типу, там мусиш маніпуляції робити з територіями. Тут треба забігти на територію опонента, вибігти з неї, і тільки тоді ти можеш користуватися тим чи іншим типом юнітів. Поїхали тоді. Пробувати, як воно буде. Каже, тут треба мала карта. Та, я думаю, що на будь-якій карті зіграємо це. Я думаю, що я впораюсь. Треба подумати, на якій це расі грати. Треба подумати, на якій це расі грати. На компота нема на стрімі, та? Щоб сказати, на якій расі грати. Чи там написано випадково? Ну, давайте на випадковій грати, а що? Якщо не написано, яка раса, випадково тоді буде.
Так, це у нас буде фінал, шоста гра. Я отак от зробив, щоб було зрозуміліше. Кажуть, на орках можна прибігти майстра мечів до бази опонента і відразу робітників валити. Ні-ні-ні, треба доторкнутися до бази, відійти, і тільки тоді можна нападати. Якщо опонент забудується. А опонент ж не знає, що ми граємо це. Можливо, не буде забудовуватись. Ну, давайте на випадковій зіграю, щоб було реально, реально цікаво. Цього разу без якогось серйозного аналізу на кому грати. Якщо б я побачив, що ти бігаєш по його базі, то я забудувався. Так я ж не буду там бігати. Я мушу прибігти, вдарити по будівлі і втекти. Я ж там не буду бігати. Але ну, типу, ну, є вирогідність, що він забудується так, що я не зможу доторкнутись. Типу, ну, є реально можливість, що він забудує основну, але так рідко роблять. Ну все, я тоді ставлю випадково. У мене хороший MMR на випадковій 4500. Що, це буде фіналочка. Різні були завдання. Я завжди кажу, що одне складніше іншого, але на практиці зараз подивимося, чи це буде найскладніше. А взагалі в кінці рубрики хотілося б вашу думку почути, яке найскладніше, але треба завершити спочатку. Все, поїхали. Фух. Чекайте, я не знаю, треба там якусь пісеньку на фіналочку спеціально. Я десь там, у мене був підготовлений трек-лист. Гра шоста. Все, поїхала. Фіналочка. Треба якогось епіку додати. How much need to pay for request to play request? But what you want that I gonna play? You want I play just classic standard one versus one? Like, why you want to stop?
Все добре, поїхали. Наставте смайлики, будь ласка, ваша активність потрібна. Ваша активність потрібна. У нас регейм. Блін, це погано, що він вийшов, нам ще ММРів накинули. А, там був новачок. Там був новачок. Це, коротше, новачка прибрали. Червоні чоловічки з трикутничками. Випадково він там перед нами опинився. Фу. Ой-ой. 4700 альянс. Ми попали. <clears throat> До речі, якщо ми будемо грати одним героєм, чорний мечник не здається. Нам тоді не треба буде бігати. <laughs> Ой, та годі. Я ж стільки награв чорного мечника, я одним героєм бив. Думаю, що ми якось впораємося. Треба збір війська відразу ставити на базу суперника. Без жартів, та. Але також без жартів треба думати, які війська будувати.
We need more gold.
Бо я щось не думаю, що хороша ідея tier 1 юнітів будувати, бо їх багато. Це якось.
Work complete.
Я думаю, що ми зразу в якихось підемо сильних юнітів.
Work complete.
Але подивимося, подивимося. Спочатку треба зрозуміти, хто проти нас грає. А я можу. Мені спочатку треба доторкнутися, я тільки тоді зможу купляти артефакти. Здається, так, та? Тобто я не можу ніякі дії робити, поки я не доторкнувся. Бо я тут ставлю магазин, але ж я не зможу закупитись. Мені магазин треба було зразу на центрі карти ставити. Так то, без жартів. Ні, офігезне завдання на фіналочку, чесно.
Work complete.
Класно придумав компот. Дуже складно. Але я ще не такі завдання виконував. Тому сподіваюсь, що вийде все. Хоча поки що з цим магазином трішки якось туповато.
We need more lumber.
Can't build there.
Так, ну я розумію, де він. Є. Він тут другий рівень бере. У мене поки що тільки перший. Майстер мечів повний невдашок. Все, я можу використовувати майстра мечів.
Work complete.
Непогано, непогано. Артик дали. Там зілля невразливості.
Work complete.
Непогано. Непогано, то що я йому героя побив.
Upgrade complete.
Ну, він вийшов просто там. <laughs> Перез ельфів. Так, а якщо ми візьмемо героя з таверни?
Але в мене таке питання, але якщо я це його... Якщо я візьму, наприклад, повелителя звірів, та? Якщо я буду викликати кабанів і ведмедів, мені ж теж треба буде. Ну, тому мені невигідно брати героя, який викликає елемів, та?
Your building is complete.
Тінкера можна взяти. Можна Тінкера взяти. Добре, я спробую мас-мисливець зіграти.
More lumber is required.
Тому що це буде набагато складніше.
More lumber is required.
Бо майстер мечів — це просто поломаний герой. Без жартів.
Your building is complete. More lumber is required.
Поїхали.
Our warriors have engaged the enemy. Our sacred grove is being desecrated. Insufficient gold. Your building is complete.
Все, я відбіг.
Our warriors have engaged the enemy.
Тепер я можу його переслідувати там.
Your building is complete. Your building is complete.
Our sacred grove is being desecrated.
Але чекайте, а робогобліни? Ну, знову я, мені здається, взяв непідходящого героя.
Our warriors have engaged the enemy.
Здається, що я знов взяв непідходящого героя.
Добре, давайте я вийду. Я тут програв. Ну, типу, робогобліни не доторкаються, та. Я щось тут. Треба було ракети брати, а не цих. А не робогоблінів. Нічний ельф, я нічний ельф, та? Ну, якщо б можна було тероборону брати, то це занадто легко. В завданні вказано, що тільки робітників не можна вести, але тероборона — це вже трохи бійці. Так справа в тому, що я не граю під ID Фогі, вони не знають, що я Фогі. Просто якісь опоненти попадають, незрозумілі. Ну, тобто, знаєте, буває таке, що опоненти випадають такі, що класні ігри виходять, а деколи бувають отаке.
Your building is complete. Your building is complete.
Типу. Чи знову ж таки, я не знаю, може, у нього дисконект був. Добре, неважливо. Даю розвідку. А, чекайте, розвідку, він ж там. Наверху. Навіщо тут взагалі розвідка тоді?
More lumber is required.
Добре, пішли. Доторкатися до його бази. Я буду грати в мисливець. <clears throat> По ідеї, кожна мусить доторкнутися. Тому що це мало би бути цікаво. А чекай, спели не можна ще юзати, та?
Your building is complete.
Добре. Дякую, що ви мені сказали, я чуть вогняну не запустив.
Your building is complete.
Все, я відбіг, тепер я можу користуватись героєм.
Your building is complete. Your building is complete.
В Олександра там вже другий рівень. База відкрита зате. Це пощастило нам, що база відкрита.
Your building is complete. Insufficient gold.
Слухайте, ну це якийсь профік. Таке враження.
Insufficient gold. Our warriors have engaged the enemy.
Поки що я б навіть сказав, що він якось засильно грає. Але то й добре, може гра буде цікавою.
Our warriors have engaged the enemy.
А, і виходить, що дерево. А деревом я теж не можу, мабуть, кріпитись, там? Чекайте, чекай там. Ці дві мусять доторкнутись. А вони не можуть, тому що там опонент.
Our warriors have engaged the enemy. Your building is complete. Our warriors have engaged the enemy.
Research finished.
Так то я не можу доторкнутися. Треба якось зразу всіма трьома. Окей.
We can't build there.
Якось він дуже зажато там стоїть.
Research finished. Your building is complete. Our warriors have engaged the enemy.
Ой, дріадка з'явилась. Тему рятувати. Все, це відбіг. Тепер.
Your building is complete.
Ну все, зараз мала би бути фіналка.
Ну, якось так. Ну, ця вже гра набагато крутіша була. Ну, тут вже технічно було дуже файно зіграно. Це вже не те, що вам одним майстром мечів грати тут. <laughs> Треба було тих мисливець по черзі по одному пострілу дати по базі опонента, щоб зібрати кулак і сподіватися, що цього вистачить. Ну, мені пощастило, що опонент не став багато дріадок будувати, він зразу в ведмедів пішов. А, питаю, що я виграв 1 000 000 гривень, а я не знаю, ви хочете таке завершення? Таке пафосне завершення хочете? Що, там не гривні? Там не гривні? Там ж якісь не гривні. Кажуть, там не гривні. Кажуть, там не гривні.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.